Московський патріархат під заборону. Верховна Рада на третьому році повномасштабного вторгнення прийняла в цілому доопрацьований законопроєкт щодо заборони діяльності на території України релігійних організацій, які пов'язані із Російською Федерацією. За свої голоси віддали двісті шістдесят п'ять народних депутатів. Проти були двадцять дев'ять обранців. Йдеться про депутатів із партії «Слуга народу», групи «Платформа за життя та мир», це колишні нардепи забороненої партії «Опозиційна платформа за життя». Також проти голосували обранці від групи «Відновлення України», яка теж складається із колишніх представників О Пе Зе Же. Четверо утримались та двадцять чотири не голосували. Закон набере чинності через тридцять днів після його публікації. Згідно з ним, громади У Пе Це Ем Пе матимуть дев'яносто днів на те, щоб розірвати всі зв'язки з Російською православною церквою. Рішення парламенту чимало нардепів вже охрестили історичним для України. Натомість так вважають не всі. Серед них і відомий український боксер, якого українці знають не лише завдяки спортивним здобуткам, а й через його любов до Московської церкви.
Ті, хто бере участь у забороні У Пе Це, зовсім не розуміють наслідків того, що потім буде відбуватися. Мир усім, написав у себе в Інстаграм боксер Василь Ломаченко.
Зачепила тема заборони Московського патріархату в Україні і зрадника Анатолія Шарія.
Чорти заборонили У Пе Це. Вперше в історії України така жесть.
А от скандальний нардеп Артем Дмитрук не посоромився стати на захист Московської церкви із трибуни парламенту. Нагадаю, місяць тому народні депутати заблокували трибуну у Верховній Раді, оскільки керівництво парламенту не хотіло винести на голосування законопроєкт про заборону в Україні церков, які підпорядковуються Росії. Після цього Рада розійшлася до серпня. Також раніше повідомляли, що понад сто сорок нардепів не підписали документ на підтримку заборони діяльності Московського патріархату в Україні. Також нагадаю, що торік у жовтні Верховна Рада підтримала у першому читанні законопроєкт про заборону релігійних організацій, які пов'язані із Росією. Окрім цього, за результатами соціологічного дослідження, яке провів Київський міжнародний інститут соціології, у квітні цього року шістдесят три відсотки українців підтримують повну заборону У Пе Це Ем Пе. Олег Янко, телеканал Ен Те А.